Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Малята, давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, дітки, зараз літо. Сьогодні пропоную вам послухати вірш Наталки Поклад «Літо». Отож вмощуйтесь зручненько та будемо слухати вірш.
Літо. Сонечко пече, річечка тече, зайчик скік та скок, швидше в холодок. Жабка із води, так ходи сюди. Зайчик вушком трусь, я води боюсь. Дітки, давайте ще раз послухаємо вірш. Літо. Сонечко пече, річечка тече, зайчик скік та скок, швидше в холодок. Жабка із води, так ходи сюди. Зайчик вушком трусь, я води боюсь.
Малята, сьогодні ми з вами слухали вірш Наталки Поклад «Літо». У віршику розповідалось про сонечко та про річечку, про жабку та про зайчика. Малята, дякую, що ви уважно слухали вірш. Сподіваюсь, віршик вам дуже сподобався. До нових зустрічей! До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.